Доброго дня, шановні друзі, гості і підписчики каналу Євросем. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Знаходимося на полі, де в нас був посіяний, ну ще знаходиться він, Пегас. От, нагадаю, це Полтавська область, Решетилівський район, от, село М'якеньківка, Михнівка, от, С Ф Г Василенко. Ну, для тих, хто дивився попередні ролики про це поле, <clears throat> от, знімали ми від моменту посіву вегетацію, все ви бачили прекрасно. І е, даю відповідь на коментарі. Задавали мені там коментарі, чого рідко так е, посіяний е, соняшник. Е, я там відписувався, що соняшник, е, де я заходив, знімав там біля того стовпа на зворотах, де технологічний розворот оприскувача був і витоптано. От зараз дивимося е, в цьому, вже в полі, в робочому, зворота обкошені. От і тут уже частина поля змолочена, значить, на густоту посіва. От, дивіться, розкладочка. Нагадаю, це Пегас, технологічне рішення інсекта. Вага мішка була десь в районі восьми кілограм, сім і вісім, здається, до восьми. От, або вісім і п'ять, чесно, треба дивитись номер партії, не пам'ятаю. Ну, в такому діапазоні. Сіялось джундіровською сівалочкою. От такий, така розкладка, дивіться, не, не рідко і не густо. Ну, на метр тут десь чотири-чотири з половиною штучки е, знаходиться. От. Значить, кошики, кошики от, скручені, бачите, не цвів то, в принципі, великі були, ну вже вони всохлися, дивіться, як всохлися. Дощі його полоскали дуже довго, так як і кругом. От по всій Україні у нас позавчора був дощ і намочився соняшник. Це тільки сьогодні виїхали вже після обіду молотити, десь може годину як молотять. Влага була в районі десь дев'яти відсотків. Ну, ми ще в комбайнера спитаємо, заміряли він десь може вісім з половиною, дев'ять відсотків волога. Скільки сипе, я не знаю. Просто так казати не буду. Вже коли буде змолочений і провіяний соняшник, я окремо зніму відео і вже тоді скажу, скільки він насипав вже чистим. Ну, от як бачите, Така розкладочка. Він нерідко посіяний, ну, чотири з половиною точно. На метр є. Молоти комбайн John Deere. З такою, зараз подивимося, яка жатка. Мабуть, вітчизняного виробництва, не, не імпортна жаточка. Не дуже швидко, як бачите. Я думаю, щоб без зайвих втрат, щоб менше було падали. Так, зараз відійдемо. Я ще зніму, зараз покажу вам ситуацію, як вимолочує і чи є втрати. От дивіться, ось ближче до середини вимолочує. Тут щось залишилося, ну, незнач... ну, невеличка насінина чи зернина, що там вона пуст... Ні, полупуста. Не повністю виповнена, але саме це є. Якщо зернятко всередині невеличке. Ну, це те, що не вимолотилося. А так, в принципі, дивіться, вимолачує непогано, значить, середина більш-менш виповнена. Ну, ось якісь там маленькі, якийсь відсоток там, можливо, є. Так, із видуванням, випаданням дивимося. Ну, ось знайшов одну, втрати якісь є. Зараз я вам покажу, чи вона виповнена, чи ні. Зараз хвилинку, є всередині. Якщо, бачите, зернятко є, тобто це не пусте насіння. Можливо, вітер не відрегульовано, можливо, десь щось випало. Бачите, є ось зернятко. Ну, і ось є. Ну, можливо, треба відстроїти комбайн, бо ось дивіться, ще випало. І тут теж вони, зараз ось покажу вам, якщо є із, з насінням. Тобто це не, не пустий соняшник випадає. Бо може сказати в коментарях, що то пустотілий соняшник і ви видуває його, то погане або запилення. Ні. Зараз, хвилинку, це не розкушу.
<laughs> Дивіться, є, ну, зараз камера сфокусується. Бачите, дивіться, повноцінне зернятко, так що це питання не до соняшника, втрати, втрати комбайна. Ну, зараз ще ми, можливо, в комбайн сядемо, поспілкуємося з комбайнером і скажемо про налаштування комбайна, щоб змінити. От. Бо втрати є. Знову ж таки, глянемо на кошики. Ну, дивіться, який кошик висохший, загнутий повністю, яке насіння. Це кошики достойні. Ну, є, є і менші тут ось, наприклад, ось такого плана, трішки менші. Ну, я думаю, що результат повинен бути непоганий. Знову ж таки дивимося на розкладку, на посів. Ну, я вважаю, що нерідко. Нерідко посіяно. Це ми, ну, край, ну, десь метрів, я знаю, там двісті-триста ми відійшли від краю поля. От такі кошики також зігнуті. Середина, бачите, виповнена. Насіння. Ну, скажімо, не, не таке, що там крупне, ну, нормальних розмірів насіння. Думаю, я думаю, що нормально. Ще один момент, да, те, що його полоскало, Скільки дощів було за вересень, що не можна було молотити. Ну, кошики, дивіться, ще стану десь за сонцем. От так. Кошики не гнилі. Кошики не гнилі, висохші, немає гнилі, що дуже важливо. Це по-перше, вони не як мочалка. Немає такого, що там. Вони сухі. Сухі, гнилих немає. Це теж дуже важливо. Хоч вони, дивіться, скручені як. От. Ну, можливо, вода там в них і стояла, як дощі йшли, ну, вони висохли. Якщо звук почули, зараз отак даже зробимо. Ось. Дивіться. Ну, понятно, що він почорнів, ну, він не, не гнилий. Соняшник випав такий, дивіться. Пузатики. Ну, це з краю. З краю кошика я відламав. Ось тут. Бачите. Ось такі пузатики. Кругле насіння. Ось цікаве таке. Не дуже крупне і не дрібне. Я думаю, що, ну, то опять же ж, зараз сказати так на камеру просто не буду, яка там натура від фонаря, треба все важити, міряти. От, зараз камера не... О, сфокусувалась. Ось виповнено. Щас відпаде. Тут така зернятко. Щас по... О. От так в руці, що було. Ось таке зернятко, в принципі. Соняшник непоганий. Яка натура, опять же, треба зважити. Тоді вже буду наступне відео знімати про цей, про врожайність. Вже точно. І тоді скажу, яка врожайність, яка натура. Не знаю, можливо, в господарстві вже матимуть інформацію щодо олійності. Якщо вони здаватимуть на аналіз, то повідомлю ці дані. Так що от такий пегас. Дождалися ми вже сезону, коли його потрібно молотити. От, погоди. Ну, опять же ж, там поле нижче, нижче там волога, вон за гайком, нижче там волога десь в районі одинадцяти. Тут трішки вверх, вон тут менша волога вже спала, десь в районі восьми. Ну, плюс е, там в низинки за гайком, е, там кошики більші набагато, ніж тут. Ну, знімаю основну ділянку, де основна ділянка з такими кошиками.
Та да, зараз знімаємо уборку Пегас інсектам. дванадцяте жовтня, вже висох. Волога десь в районі восьми? вісім і три волога. Ну, в принципі, нормально, так як позавчора пройшов дощ. Десь вісім міліметрів дощ був. То нормально. Чорне золото Євросем. Такий пегас. Технологічне рішення інсекта. Ще раз нагадую, це не преміум, де крупний, а сіють тут дрібний. Соняшник. Техніка стоїть, загружається, Т сто п'ятдесят загружають уже. Практично ще один бункер залишився і все. Ну так. Ну, на цьому, на цьому все. От, до наступних відео. Гарного вам перегляду. Все буде Україна. До побачення.